Добрий ранок! Можу сказати, що це найсмачніша кава, тому що вона під такі звуки природи, з таким неймовірно красивим видом. Ми знову у нашій маленькій Швейцарії, і це просто кайф.
Всім привіт! З вами Світлана Бугела і ласкаво прошу на мій канал. Я дуже щаслива, що ви знайшли кілька хвилин для того, щоб відкрити це відео. І воно буде корисно тим людям, яким потрібно трішечки релакснути, помедитувати, зануритись у атмосферу природи і відпочити від шуму великого міста та тих страшних подій, які є навколо. Як написала одна з дівчат мені в інстаграм: Світланочка, ну будь ласка, запишіть ще одне відео з вашого відпочинку для того, щоб ми просто розслабили свій мозок і кайфанули разом з вами хоча б віртуально. І завдяки цій дівчині саме я записую це відео, тому що я думала, що цього разу це буде відпочинок, ну, як то кажуть, без камер. Я, звісно, транслювала в своєму інстаграмі якісь такі найяскравіші моменти нашого відпочинку, часу, який ми проводили з родиною, з нашим синочком. Але мені було дуже складно наважитись на щось таке серйозне, так, ось таке відео інсайтів. Мені здавалося, що взагалі, напевно, з одного і того ж місця записувати кілька влогів – це не цікаво іншим людям, тому що у мене є рівно рік по тому травневий влог з Таору Карпати, де ми зараз відпочиваємо. Але я зрозуміла, що то влог був про саме Таор, про те, як тут класно, який тут сервіс, яка красива територія, як смачно і як тут все влаштовано. А не влог саме про мої якісь відчуття і те, що я зрозуміла саме знаходячись тут. Тому я хочу присвятити декілька хвилин таким важливим речам, які мені вдалося зрозуміти, знаходячись тут, відпочиваючи десь близько тижня.
Ну, по-перше, я тільки тут зрозуміла, як насправді була втомлена і фізично, і морально, і як багато стресу було в мені. Тому що коли ми сюди приїхали, я взагалі кілька днів не могла розмовляти, не могла взагалі сформувати якісь свої думки. Мені здавалося, що я знаходжуся під якимись реально заспокійливими. І я потім зрозуміла, що, знаєте, правду кажуть, що лікує не час, а лікує реально зміна місця, в якому ти знаходишся. І ось коли все навкруги, воно виглядає якось по-новому, коли ти не чуєш тривог, коли ти не чуєш вибухів, коли ти не знаєш, саме у цьому місці з тобою не відбувається нічого поганого, ти звикаєш до того, що ти в безпеці. Знаєте, я зрозуміла тут, що у мене відчуття безпеки, яке мені здавалося, воно все одно було присутнє, що я дуже емоційно стабільна людина, а виявилося, що ні, що все це був якийсь такий внутрішній зажим, який просто як таке величезне каміння, воно було на душі і не давало мені дійсно проживати свій кожний день. Тут я десь на третій день реально я зрозуміла, що все добре, що все в порядку. І реально я щаслива, що в Україні є хоча б якісь такі місця, де не так гучно, де зовсім інша картина, де є відчуття мирного неба і де є ось це необхідні не кожній людині відчуття безпеки. Все, що я тут робила на відпочинку, це я насолоджувалася тим, що зі мною відбувається, і я вперше за довгий час реально відчувала, що зі мною <laughs> відбувається. Я, мені здається, за останній час вперше так якісно провела час з дитиною, тому що ми з чоловіком цей тиждень були тільки втрьох, Мирон і ми так удвох. І ви знаєте, він просто вів себе прекрасно. Він дуже подорослішав, він навчився їсти дорослою виделкою, і він дуже кайфував від того, що мама з татом, вони також є спокійними. І мені постійно казали про те, що у вас така гіперактивна дитина, неспокійна, тому що ви неспокійні. А мені здавалося, що ми спокійні. Ні, спокійні ми тут. І я дуже щаслива, що знаєте, ось цей тиждень він дав можливість насолодитися родиною, насолодитися родинним теплом. Я зрозуміла, як сильно я скучаю за синочком. Ось вони десь там біжать за мною, я записую відео, буду зараз <laughs> поспішати його зробити таким більш коротким, а не як я завжди роблю це довго. І ви знаєте, що мені сподобалося, це те, що я собі дозволяла тут ходити на йогу. Так, я знайшла дівчину, яка приїжджала сюди, що я дозволяла собі ходити на масаж. Ми були у спа, плавали в басейні з малим. І я дуже вдячна за те, що це місце, воно нам дозволило так сильно розкрити свій потенціал. І я хочу, щоб кожна
Кожна людина відчувала в своєму житті побільше такого щастя та натхнення, яке я відчула тут. І я хочу, щоб ви насолодилися тими прекрасними моментами, які відчула я у своїй відпустці. Тому роблю для вас коротеньку таку нарізочку і біжу до синочка, який вже підходить і плачеть за мамою.
Маме нравятся цветочки. Красота. Красота. Рибка в
<laughs> Сьогодні у нас вже останній день відпочинку, і я так хочу подякувати Всесвіту за таку прекрасну погоду. Ну, 6 днів із 7 було сонечко, і це така насолода, коли вдома у тебе там похмуро було, пасмурно, а тут, ну, ти бачиш ці прекрасні гори, ліси, насолоджуєшся кожним моментом. І навіть вчора, коли трішечки там дощило, це було в кайф, це була реально така романтика якась, особливий аромат в повітрі. І, знаєте, здавалось, що ну взагалі нічого не може зіпсувати цей відпочинок разом. І якщо у вас є маленькі діти, то моя вам порада: їдьте відпочивати саме ось такі місця, де є прекрасна закрита територія, де ви можете насолоджуватися тільки часом, проведеним разом. Тому що коли ми їхали сюди, ми їхали через Львів і вирішили ще 2 дні пожити там. Кажу чоловіку: слухай, ну коли ми ще будемо у Львові, давай скористаємося, це таке прекрасне місце. Так, воно прекрасне, але воно прекрасно, коли ви відпочиваєте по-дорослому, без малих дітей, тому що все, що ви робите з малою дитиною, це ви зберігаєте її режим дня та, знаєте, <laughs> оберігаєте його від його якихось страхів. У таких великих містах, незнайомих, коли малу дитину оточує все нове, якась величезна кількість людей, то йому здається, що йому небезпечно, він дуже сильно капризує, він постійно проситься на ручки. І всі 2 дні, які ми провели у Львові, ми з чоловіком сварилися, так, тому що ми були роздратовані. Ми приїхали з великого міста Одеса до великого міста Львова, і так, змінилася картинка, але не змінилося нічого особливого. І тому, знаєте, коли ми тільки сюди приїхали, то було реальне відчуття, що все буде по-іншому. І це була помилка, що ми 2 дні провели у Львові. Єдине, в чому я щаслива, що змогла купити там класні подарунки для своєї команди, для людей, які <laughs> саме, знаєте, сприяли цьому відпочинку, які зробили все для того, щоб я не думала про роботу, я не думала про те, що щось десь піде не так. Вони взяли все у свої руки, та я насолоджувалася їх талантами. Також хочу сказати своїй команді величезне дякую за те, що вони мені дозволили настільки відпочити. Це кайфово, коли ти перезавантажуєшся, і це необхідно, тому що коли людина постійно зажата і постійно в стресі, то вона не може розвиватися, і вона, знаєте, ось знаходиться під тією скляною стелею, так, яку вона створює через обмежений простір, в якому вона знаходиться. Тому я особисто отримала від відпочинку в Таорі все, що від цього хотіла. Єдине, чого нам не вистачило, це ще одного тижня. Ми навіть на одну добу продлили наш відпочинок, і мій чоловік каже: ну давай ще, ну давай ще. Я кажу: ну слухай, ну цей день все одно настане, коли нам потрібно повертатися. І ми несемо відповідальність за людей, яким ми платимо зарплатню, і, знаєте, не хочеться їх підставляти, тому що ми розуміємо, що від нашої роботи, від нашої діяльності залежить родини інших людей. Тому це також стимулює <laughs> повернутися і працювати ще з більшою інтенсивністю. Україна прекрасна, і я хочу дуже сильно, щоб у кожному куточку нашої країни було безпечно, щоб ми подорожували частіше, щоб ми подорожували сім'ями, щоб ми мали можливість бачитись з нашими родинами. Тому що я, наприклад, зі своїм братом рідним не бачилася вже 2,5 роки, розумієте? І це дуже страшно, що з мамою я бачусь десь раз на півроку.
Ви знаєте, дуже не вистачає такого живого спілкування з людьми, живих якихось обійм і моментів радості, які були у нас до того, коли в Україні почався цей жах. Тому бажаю з прекрасних сонячних Карпат, відправляю всю енергію на те, щоб все змінилося і ми нарешті з вами дихали повним життям, проживали його, відпочивали, мали можливість виїжджати за кордон, тому що людина має подорожувати, має бачити світ і насолоджуватись. Але насолоджуватись ним не через те, що вона вимушено поїхала, а через те, що вона просто хоче розвиватися і хоче просто бачити і насолоджуватися. І я бажаю кожному, хто дивився це відео до кінця, сісти зі своєю родиною, подумати, а як ви можете влаштувати собі маленький відпочинок разом, де ви можете поїхати. А поїхати треба обов'язково, тому що, знаєте, ну, ми в Одесі живемо, так, і у нас є куди піти, де відпочити, у нас є няня, на яку ми можемо залишити дитинку, але ну ось такого перезавантаження там не відбувається. Тому <laughs> поспілкуйтесь один з одним, куди ви можете хоч на кілька днів поїхати. Я вам бажаю якісно відпочивати, я вам бажаю навчитися жити, знаєте, в тих умовах, в яких ви живете, у щасті, радості, любові і мирі, так, незважаючи ні на що. Обіймаю вас і дуже сподіваюся, що ви класно провели зі мною час. Це було відео, знаєте, ну таке не про що, без таких якихось величезних сенсів, розумних розмов. Просто, ну, я так поговорила сама з собою, ви мене почули десь по ту сторону екрану, попили щось смачненьке, гаряче, десь, може, прийняли душ зі мною, так, тому що я, наприклад, дивлюсь такі відео саме в душі. І я сподіваюся, що насолодилися хоч трішечки. Напишіть в коментарях, чи було вам класно і чи сподобалась вам та картинка, яку я вам продемонструвала у цьому відео. Обіймаю вас і па-па! До зустрічі на моєму каналі!